Дякую людям, які мене підтримують. Повторити цей рекорд свій. Що сталося взагалі? Не пожалійте того лайку, не пожалійте коментаря.
Привіт, Ютуб, привіт, друзі! Не міг я подумати, що це Road to the Gym 33 кг, шоста частина. І я вас вітаю на своєму каналі Strong Crutch. На цьому каналі не жаліють коментарів та лайків. Поїхали!
Привіт, народ! Пам'ятаєте, 3 роки тому, 3 лютого, я пожав 33 кілограма. І ось як я жав.
Я лягаю і кажу: 3, 4.
3, 4, оп. Ух ти що! І тоді я сказав такі слова, що, можливо, я на цьому зупинюсь. Можливо, це кінець, але ще додав ось такі слова.
Я сам не знаю, коли буде кінець, не потрібно вже ставити жирну крапку, бо мій шлях інваліда із маленького міста Дрогобич продовжується і буде тривати ще довго.
Пройшло 3 роки. Я займався, ви всі знаєте, що я ходив в спортзал Спарта, пізніше прийшов в Арму. І під час воєнного стану. Але в один момент, так як я почав збирати гроші на ЗСУ, я дав собі ціль назбирати 40 тисяч. Інтерв'ю ви бачили, ось це.
Read it, boy.
Отож, повернемося до нашої теми. 40 тисяч гривень ти хочеш зібрати для того, щоб допомогти хлопцям там на фронті. Гроші підуть цільово на різні бригади через волонтерів.
Потрібно було економити на солярці. І я повернувся у спортивний зал «Тур».
And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy?
Does that make me crazy? Possibly.
Я почав жати штангу. Я відчув, що вона якась легка для мене.
Просто, щоб ви просто зрозуміли мою реакцію.
29 кілограм я пожав на 7 повторень. Дивіться, як це було.
What will I find when I arrive there? Who will greet me? A host of eager Templars, as I fear most strongly. Or nothing but the wheeling of a cold and lonely wind. Masyaf has not been home to the Assassins for almost 300 years now. And we still claim it for our own. Are we welcome there? Ah, I am wary of this fight, Claudio. Not because I am tired, but because our struggle.
Що ви чудите?
Не круто вже, правда? 29 на 7. Тобто я сам був шокований. Уже в п'ятницю я був налаштований пожати 33. Повторити цей рекорд свій. Я це зробив.
Та я просто в шокі.
Я настільки був задоволений собою, я, як того сказати, був ошарашений.
Та блядь, ну блядь.
Але коли я сказав тренеру Павлу, що я буду жати 34, він сказав: слухай, ти вже бляха замахав, давай 35 став. Я поставив 35. Картина була ось така.
Давай, малий! Давай, давай, сам, сам!
І коли нам найважче, думайте про неможливо.
Видно, що старт був просто охерительний, правда? Ну класний, ну ліва рука, там чуть-чуть помогли. Я дуже добре відчуваю, коли мені допомагають, і я чую так чуть-чуть допомогли. І сама трагедія в тому, що коли я жав другий раз, ніхто не знімав, але я пожав. 35 кілограм. Strong Crutch. Коли я позвонив до тренера Володимира Богдановича, тренер спитався: Микола, що зараз по вазі в тебе? Кажу: Богданович, я стою. Як важив 67, так і далі важу. Супер. Це дуже класно. На жаль, бляха, нема відео, де я чітко сам жму 35. Але я собі дав ціль, що 2 тижні у мене легке тренування по жиму, і на третій тиждень я хочу повторити, щоб вам це показати.
Що сталося взагалі?
Упс, а що трапилось?
От, чесно кажучи, вам я об'яснити не можу. Тут тренер і Павло каже декілька факторів. Можливо, лавочка для тебе вона є і комфортна. Можливо, штанга для тебе комфортна, тому що вона коротша, а не як олімпійська довга. Можливо, це грає роль. Можливо, вона вужча в обхваті, бо олімпійська ширша. Може, поїв добре. Я кажу, ну а може, блін, за дохіра вже і позитиву, тому що я дав ціль назбирати 40 тисяч гривень, а тоді на цей момент вже було 28 тисяч. Таких грошей я ще в руках і не тримав. А на даний момент, на сьогоднішній день, 34 тисячі 400. Мене розриває просто з середини, коли я бачу, як мене люди і підтримують. І що саме головне, гроші не йдуть мені на ЗСУ. І я розумію, що для ЗСУ це є капля в морі, але для мене це є море грошей і море роботи. Коли я пожав 35 кілограм, отут всередині, отут, я знову відчув себе тим маленьким спортсменом, який робить свій особистий рекорд. Оця іскра, вона знову підпалила вогонь. Я настільки був над собою задоволений, ви собі просто не уявляєте. Це хлопові 31 рік, а він себе відчуває таке, би йому знову 20 років, він робить свої особисті рекорди. Це приємно. Тому продовжуємо займатися. Можливо, це відео буде називатися Strong Crutch повернувся. <sighs> Я задоволений. Розумію, що перегляди впали, але я гадаю, що все ж таки є оці такі, знаєте, завзяті підписники, які слідкують за мною, дивляться мене, тому не пожалійте того лайку, не пожалійте коментаря, щоб я бачив, що ви мене читаєте, що ви мене бачите. Якщо не підписані на мій інстаграм, я думаю, що ви підписані, там все я показую більше, ніж в Ютубі. Так що працюємо далі. Дякую вам за все. Дякую людям, які мене підтримують, донатять на ЗСУ. Ви є просто молодці. Тому бажаю всім мирного неба.
Та великого-великого здоров'я. А з вами був канал Strong Crutch. Я вас всіх обняв, поцілував. Всім добра. Русланчик, привіт, друже.
Привіт.
Не заважаю тобі?
Та ні, я
Коротше, хороші новини є.
Які?
Вже 40 тисяч є.
Ого.
Так що завтра я тобі і перекину гроші. А там вже це, тільки в мене буде одне до тебе маленьке прохання.
Яке?
Це коли ти вже закупишся чимось, то скинеш, що ти купив, щоб я перед людьми, знаєш.
Таке.
200 літ, як розтерзано Січ, як схололо гніздо України. В тім гнізді тільки вітер і ніч, а іще мого серця руїни. Моє.